Жизнь такая, что хочется все больше узнать, больше увидеть.
Життя таке, що хочеться дедалі більше дізнаватися, більше побачити.
Может быть, поэтому я еще живой.
Можливо, тому я ще живий.
Нас вели на расстрел, не довели километр.
Нас вели на розстріл. Не довели з півкілометра. Нас звільнили американці.
Нас освободили американцы. Сейчас уже про Бухенвальд все забылось.
Зараз уже про Бухенвальд майже все забулося.
И это не только среди нас, участников, а даже <clears throat> вообще.
І це не тільки серед нас, в'язнів, а навіть узагалі.
Андрію Івановичу Моїсеєнку майже 100 років. Він непогано ходить, чудово жартує і легко заводить нові знайомства, навіть іноземною мовою.
Можна тут присісти? Так, можна.
Ich bin Моисеенко Андрей Иванович из Беларуси.
Я Моїсеєнко Андрій Іванович із Білорусі.
Андрій Іванович пережив Бухенвальд, один із найстрашніших нацистських концтаборів. Туди він потрапив у 17 років після 2 років примусових робіт у Лейпцигу, куди його з рідного українського села насильно вивезли німецькі солдати.
Я жил и родился на Украине, в Черниговской области, недалеко от Беларуси, там от Гомеля 200 километров.
Я жив і народився в Україні, в Чернігівській області, недалеко від Білорусі, там від Гомеля десь 200 кілометрів.
Когда война прошла, отца забрали, а мать погибла дома, нас пятеро было, я самый старший, 15 лет, кушать не было.
Коли війна прийшла, батька забрали, а мати загинула. Вдома нас п'ятеро було, я найстарший, 15 років. Їсти не було.
Вот я там собрал, что покушать, и шел в свою деревню.
Ось я там зібрав, що поїсти, і йшов у своє село.
А с деревни уже везли на повозке человек 6 или 7 ребят, таких как я, в Германию.
А із села вже везли на возі чоловік 6 або 7 хлопців, таких як я, у Німеччину.
А ты куда?
А ти куди?
Я говорю, а я вот иду домой покормить сестер и братьев.
А я ось іду додому погодувати сестер і братів. Подивилися сумку.
Посмотрели сумку, садись на повозку, поедешь в Германию, заработаешь, приедешь и накормишь.
Сідай на візок, поїдеш у Німеччину, заробиш, приїдеш і нагодуєш.
Als wir endlich geschafft haben, dieses Museum zu eröffnen, nach langen Jahren der Planung und neben Andrei noch drei weitere ZeitzeugInnen anreisen konnten.
Коли ми нарешті змогли відкрити цей музей після довгих років планування, пан Андрій і ще троє свідків тих подій змогли приїхати сюди. Це було щось особливе.
Und es war etwas sehr Besonderes, weil all das, was wir hier im Museum in Bildern zeigen, häufig in Schwarz-Weiß, einfach sozusagen echt und als Person daherkommt und gerade im Fall von Andrei Moisenko mit so einer unglaublichen Lebenslust.
Те, про що ми розповідаємо в музеї за допомогою фотографій, часто чорно-білих, раптом стало історією реальних людей. А у випадку з Андрієм Моїсеєнком ще й з такою жагою до життя. Цього року на річницю визволення Бухенвальду музей знову запросив Андрія Івановича виступити. Охочих послухати його історію було так багато, що навіть не вистачило місця в залі. Андрій Іванович розповів, як 2 роки працював у Лейпцигу на металоливарному заводі. Потім його заарештували, відправили до в'язниці, а потім у Бухенвальд, нібито за участь у саботажі на підприємстві.
Я и до сих пор не знаю, за что меня посадили.
Я досі не знаю, за що мене посадили.
Я могу только догадываться, что, по всей вероятности, меня посчитали организатором молодежной организации.
Я можу тільки здогадуватися, що, найімовірніше, мене вважали організатором молодіжної організації.
Про Бухенвальд він розповідає небагато. Минуло 80 років, багато стерлося з пам'яті, зізнається Андрій Іванович.
Там же тяжелые работы, строительные, там, это там на этой Штайнбрухе были только, там в Бухенвальде до 45-го года детей почти не было.
Там же важкі роботи, будівельні, штайнбрухи були там. Там у Бухенвальді до 1945 року дітей майже не було.
Широкие бараки, длинные, по 4 ряда, по 10 человек в каждом.
Широкі бараки, довгі по 4 ряди, по 10 осіб у кожному.
И там я пробыл в Бухенвальде, конечно, страшно тяжело.
І там я пробув у Бухенвальді. Звісно, страшно, важко.
Но мы работали по уборке.
Але ми працювали на прибираннях.
На это наш Штайнбрух нас гоняли там раза три малолетних.
На штайнбрух нас малолітніх ганяли разів зо 3.
З 1937 по 1945 рік у Бухенвальді утримували близько 250 тисяч в'язнів. Ув'язнених експлуатували власники багатьох великих промислових підприємств. Вони працювали, зокрема, і в підземних цехах, і на каменоломнях. Це був не табір смерті, але й там планомірно знищували людей. За оцінками істориків, у Бухенвальді загинуло 56 тисяч осіб. Американські війська звільнили цей концтабір 11 квітня 1945 року. Щороку у квітні вшанувати пам'ять жертв нацизму сюди приїжджають колишні в'язні. Серед них уже котрий рік і Андрій Іванович.
Мы не дошли до карьера, где нас должны расстрелять, метров 500, может, чуть больше.
Ми не дійшли до кар'єру, де нас мали розстріляти, метрів 500, може трохи більше.
Знал.
Потім була служба в радянській армії, робота і навчання в Мінську, нове життя. Довгий час Андрій Іванович нікому не розповідав про пережите.
До 1999 года я не мог заикнуться, что я был в Бухенвальде.
До 1999 року я не міг заїкнутися, що був у Бухенвальді.
И только когда немцы извинились за то, что их деды и отцы сделали, и нам оказали материальную помощь, у нас в этом отношении стало намного легче, свободно.
І тільки коли німці перепросили за те, що їхні діди і батьки зробили, і нам надали матеріальну допомогу, у нас у цьому плані стало набагато легше, вільно.
Нині на пенсії Андрій Іванович вчить німецьку, зустрічається з людьми і подорожує світом. Цієї зими він із режисером Ганнесом Фарлоком побував в Азії. Фарлок зняв документальний фільм про життя Андрія Івановича і потоваришував із ним.
Мне хочется где-то больше познавать.
Мені хочеться десь більше пізнавати.
Я же раньше, что я только Бухенвальд, Германию знал и свою Беларусь.
Я раніше тільки Бухенвальд, Німеччину знав і свою Білорусь. А тепер я подивився Японію, Гонконг.
Японию, Гонконг. Совсем иное, совсем.
Зовсім інше, зовсім інше життя.
На зустрічі в музеї у Веймарі Моїсеєнка розпитують про його історію, а також просять дати настанови новому поколінню.
Как видите, сегодня в мире страшное, дикое время.
Як бачите, сьогодні у світі страшний, дикий час.
Если так будет продолжаться, будет не страшная катастрофа.
Якщо так триватиме, буде страшна катастрофа.
Я призываю вас
Я закликаю вас дуже уважно розбиратися, хто що говорить, і зробити правильний вибір.
очень внимательно разбираться, кто что говорит, и сделать правильный выбор.
Я вперше на зустрічі з очевидцем тих подій. Мене це дуже зворушило, але також дало надію, особливо кінець його виступу.
Это очень важная встреча, потому что поколение, которое пережило Бухенвальд, оно уже уходит, и поэтому каждый момент, каждое мгновение разговора послушать таких людей — это очень важно.
Це дуже важлива зустріч, тому що покоління, яке пережило Бухенвальд, уже відходить, і тому важливий кожний момент, кожна мить розмови. Послухати таких людей дуже важливо.
Wenn es keine Überlebenden mehr gibt, dann gibt es auch niemanden mehr, der
Коли не залишиться живих свідків тих подій, ніхто не зможе сказати, коли щось піде не так у нашій культурі пам'яті, коли поширюватимуться неправдиві наративи. Хто це буде робити? Це доведеться робити нам.
Wir stehen auf und dann ist eben die Frage, wer Tut es dann und dann müssen wir es machen.
У музеї особливо цінують такі зустрічі, адже з кожним роком свідків тих жахливих подій залишається дедалі менше.
Was machen wir, wenn sie wirklich nicht mehr da sind, wenn sie auch nicht mehr ihr Veto einlegen können vielleicht in Momenten, wo Geschichte instrumentalisiert wird, versucht wird, für eigene Zwecke anders auszulegen?
Що нам робити, коли їх більше не буде, коли вони не зможуть скористатися своїм правом вето в моменти, коли історія зазнає інструменталізації, коли робляться спроби по-іншому інтерпретувати історію в корисливих цілях?
Wie wir die Sache angehen, es wird eine Herausforderung sein, auf jeden Fall.
У будь-якому разі це буде непросте завдання. Є документи, на щастя, є такі місця, як цей музей із фотографіями, документами, науково обґрунтованим поглядом на історію.
Es gibt die Dokumente, es gibt zum Glück Orte wie diesen, die in vielen Bildern, in vielen Dokumenten wissenschaftlich fundiert die Geschichte vermitteln.
Але діра, яка з'явиться в момент, коли тих, хто вижив, більше не залишиться, буде велика.
Aber die Lücke, die irgendwann bleiben wird, weil die Überlebenden wirklich nicht mehr da sind, ich glaube, die kann nicht geschlossen werden.
Андрій Іванович твердо впевнений, що приїде в Німеччину і наступного року, на своє сторіччя. У чому секрет його довголіття? Ветеран відповідає віршами.
Не делай зла, вернется бумеранг.
Не роби зла, повернеться бумерангом.
Не плюй в колодец, будешь воду пить.
Не плюй в криницю, будеш воду пити.
Не обижай, кто ниже тебя рангом.
Не кривди когось, хто нижче за тебе рангом.
А вот четвертый не помню, в противном или не будь таким, бо будешь и просить.
А у четверте не пам'ятаю. Не будь таким, бо будеш і просити. Ось тому, напевно, я і живу.
Вот поэтому, наверное, я и живу.